Якщо будинок заполонили миші, але ви не хочете їх вбивати, знайте, що існує кілька надійних способів позбутися від гризунів, ви можете вибрати відповідний для себе метод. Гучні звуки. У продажу представлені відлякувачі, які видають ультразвук, що не сприймається людським вухом і не шкідливий для організму, але дискомфортний для мишей. Відомо, що ці гризуни погано сприймають частоту 25-60 кхт. Почувши подібні звуки, шкідники віддадуть перевагу ретируватися, якісні прилади постійно змінюють частоту, що підсилює переважну дію. Якщо відлякувач виявився неефективний, то це означає, що куплена дешева підробка. Підробити ультразвуковий відлякувач легко, адже людина не чує звуки такої високої частоти. Щоб уникнути цього, купуйте товар у зарекомендували себе виробників, уважно читайте відгуки. Запах. Миші відрізняються чутливістю до запахів і деякі з них не виносять. До натуральних речовин відносяться м'ята, полин, лавровий лист, коріандр і кінза. До хімічних – оцет, нашатирний спирт і одеколон. Рослини можна використовувати в свіжому і в засушеному вигляді, їх рекомендується садити на ділянці поблизу уподобаних гризунами територій. Також підходить ефірне масло, трави або просочені ароматичної рідиною ватяні кульки розкладаються в місцях передбачуваного проживання мишей. Так як гризуни можуть звикати до запахів, їх потрібно періодично міняти, якщо використовувати потрібні речовини довго і у великих кількостях. Непрохані гості самі покинуть житло. Пастка зі скляної банки. Не всі пастки для мишей пов'язані з їх смертю або травмами. Існують цілком гуманні і ефективні пристосування. Можна зробити найпростішу пастку зі скляної банки, над якою необхідно підвісити приманку. На шийці банки слід зафіксувати папір, розрізану хрест-навхрест, і підвести до неї місток, по якому миша забереться наверх. Ступивши на надрізаний папір, гризун впаде всередину. Ємність повинна бути досить високою, щоб шкідник не вибрався. Також можна виготовити пастку за допомогою монети і банки. Монета використовується в якості опори, що піднімає ємність. До монеті потрібно прив'язати нитку з приманкою і зафіксувати за допомогою стрижня всередині банки. Коли гризун полізе за приманкою, він потягне за нитку і виявиться замкнений.